Так, так і так. Друзі, я радий, що ви завітали на мій канал. З вами, як завжди, Гілько, і ми розпочинаємо. До речі, цікавий факт. Ви знали, що у «Жигулі» ніколи нічого не відвалюється. Вона сама відкидає те, що їй не потрібно. І давайте з вами поглянемо на ВАЗ двадцять один нуль дев'ять. Якщо ви думаєте, що ця тачка з-під якогось пацанчика, котрий купив її за п'ятсот баксів і ночами думає, як сюди вкрячити турбіну, щоб вона нарешті поїхала, то не так. Це тачка музейного стану, і в неї пробіг дуже мінімальний. І володар каже, що такий екземпляр має коштувати п'ять тисяч баксів. Шок? Згоден. За п'ять тисяч баксів можна пригнати кралю з Європи. Але це історія. Її треба поважати. Ця тачка тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року народження, можна так сказати. Перші місяці року. Тут, е, оригінальні ще стоять фари Made in Czechoslovakia. Бачите, що робиться? І в цьому і є рідкість цієї тачки, і тому вона стільки коштує. Дуже незвично бачити таку тачку в такому стані. Я вам скажу чесно, я в перший раз в своєму житті сів за кермо «Жигулі». Я був дуже шокований, як взагалі люди на такому їздять. Такі тачки мають тільки стояти в музеях, але ж аж ніяк не їздити по дорогам загального користування. Так, капот відкрили. Як у геліка. Тільки стоїть гораздо дешевше. Як завжди, блін, фіг знайдеш. Опа, єсть. Який запах. Приправа. Під капотом ми тут знайдемо двигун один і три літри на шістдесят чотири конячки. Ви скажете, мало? Так, мало. Але уявіть, вона важить дев'ятсот п'ятнадцять кілограмів. І це все у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році. Як тобі таке, Ілоне?
Ой, господи. Головне правило – тихо закрити двері. Знаєте, я коли вперше сюди сів в цю тачку, я трохи злякався. Але згодом до всього можна звикнути. Подивіться, який тут салон. Велюровий. Зараз сідаєш в якийсь Рено Логан, і там якась тканина китайська. Тут дивіться, коричневі карти. Стеля, яку можна мити. Звенить. Скрипить. Обережно, щоб нічого не зламати. В цій тачці є щось спільне із літаком. Хоча б те, що тут є годинник з літака. З цією тачкою потрібно, як і з занавісками у бабушці на дачі. Дуже обережно, щоб їх не відірвати, бо вони розсохлися. Так і тут. І взагалі, ця тачка любить, коли ви трішечки заторможений. Ця тачка була проривом у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році. То, заради чого цю тачку купляли, а не двадцять один нуль вісім, це тому, що є окремі двері на задній ряд. І ми туди зараз поліземо. Хай Бог простить тих, хто це зробив. Ой, блін. Ну і що це таке? Ну, знаєте, я ще не виправляв спину свою, тому що я вже впираюся у стелю своєю головою. Але для радянської людини це був дуже шик і дуже комфорт. Бо тому що вони не їздили на мерседесах і вони не знали, що таке гарно. Але я зараз розумію, що це просто жах. Навіть зараз саме найдешевша нова тачка, в ній буде набагато комфортніше. В цій тачці панує своя атмосфера. Знаєте, тут такий запах тошнотворний. Так, це правда. В дитинстві в таких подібних тачках ви сідали, багато речей, кудись прямуєте, десь до бабусі, і у вас виникає тошнотворний ефект. Запах бензину, котрий тут є, запах шкіри. І до цього ми ще плюсуємо наші дороги, і як ця тачка диркається. Газ назад, вперед-назад, вперед-назад, вперед-назад. А мамка попереду дає тобі ще яєчко, бутербродики, які вона зробила ще в п'ятницю ввечері. І от ви їдете, і починається, вас нудить, вам все підходить. Гарно, якщо ви встигли взяти пакетик. А якщо ні? Я нагадую, що такий аромат у багатьох радянських тачок. Мені більше нічого сказати про задній ряд. Йо, пересете. Ну і що це? Як далі? До речі, в Porsche дев'ятсот одинадцятому теж небагато місця позаду. Але на неї хоч клюють дівки, а сюди тільки бабусі. То окрема категорія. Поїхали далі. Давайте поліземо в багажник і подивимося, що там взагалі є. Ще попасти треба.
Це італіянська розробка. Ми бачимо типічний багажник власника ВАЗ двадцять один нуль дев'ять. Каністри, тазики, баклажки, а більше тут нічого не потрібно. Для того часу це взагалі був шик. І це дуже звучало по-крутому хетчбек. Усі люди мріяли про таку тачку. Нема що тут більше показувати. Краще за кермо. Хвіртка. Бачите, який фаркоп? Опа! Пневма. Заводимо цю бричку. Подсосик. Треба відкрити вікна. Так, подсосик трішечки прибираємо. З Богом. Ого. Да. Дуже дивне відчуття. Я вперше їжджу на радянських тачках. Також вам скажу, що я вперше їжджу на автівці, там, де кермо без гідропідсилювача. Правого дзеркала нема, спортінвентар. До речі, ця тачка в той час вважалася трішечки спортивною. Для радянських часів, якщо ти їхав сто, то, то вже був спортивний. До речі, якщо вам подобається те, що я роблю, буде гарно, якщо ви будете підписані на мій канал. Але це не обов'язково. Дякую, що ви подивилися це відео. Не маю права вас більше затримувати. Нехай вам щастить. Goodbye.